Naszym gościem jest dzisiaj e, dziennik hostem Ukraińskiej Służby Polsko-Radii, Przemysław Kosakowski, żurnalist, wandrywny, doslidnyk, autor cyklu tele reportaży pod nazwą Szóste Wiczucia. Witam Was, witam bardzo. Dzień dobry, Serdecznie. witam. Bardzo mi miło. E, panie Przemysławie, bohaterami e, pan role waszych filmów z Ukrainy C, Narodnicy Lyteli, Znacharii, Jasnowyci. Zacharano Karszy, czy ludy obdarowani osobliwą i i zmieniamy. Obdarzeni tym e, tym szóstym. To jest I Jak pierwszy raz na Ukrainie właśnie, ten termin... Same w Ukrainie ja w pierwsze poznajemy się z tym dużo szerokim terminem. W Polsce takiego nie ma, więc my tutaj zastosowujemy takie rozdział na jasnowidzów, ciliterów, babuk, worożok, a w Ukrainie ja sam zetknął się z terminem ]Sure. ekstrasens. Z tym terminem ekstrasens. Ale przepraszam, bo słowo. Dla Ukraińców właśnie taki... Dla Ukraińców taki, скажiemy, nietradycyjny metodę likowania różnych chorób na z osobliwym, poza jak ten aspekt jest w ich życiu, prerodnej jest naturalny. Ukraińców znają już promorze w w Rok, Ciluszczu, Sylusja Czerno i Wody Toszczu. Natomiast chcę zapytać pro reakcję na filmy serwet waszych w Telehadach Na pana filmy. На Україні зреалізувач а зрелізували шмистенс путворцом. Так цикл це зберегважне, бо то є зінакразісповай. То я та... хочу уточнити, що я співавтор цього проекту. Це була колективна робота. Важливо тут наголосити, поза як кінцева форма програми залежить від багатьох людей, і при нагоді можу їм тут подякувати. Натомість увесь цей цикл під назвою шосте відчуття виявився абсолютним феноменом, який показав, що насправді поляки дуже сумують за цим своєрідним типом духовності, який тут у нас під. Дався маргіналізації, коли я працював над циклом, присвяченим Польщі, який я робив перед Україною. Коли я тут у нас шукав оцих екстрасенсів, я сподівався, що саме буде такий світ, який я побачив в Україні, світ сповнений народною магією, цією своєрідною духовністю, яка відчутна на кожному кроці, бо проникає в суспільство, і є частиною культурної спадщини. Виявилося, що в Польщі цього дуже мало. Що цей світ гине і зникає, бо в нас в основному вже прижили. Зя зразки західної цивілізації, і навіть якщо хтось має якісь свої методи, то вони не виникають з нашого слов'янського походження. Так насправді лише один регіон в Польщі підляща зумів зберегти оцей елемент нашої культури на підляжі. Ми знайдемо бабусь, які володіють такими надзвичайними вміннями і мультінвопідлаща ще стоїть тут бо там саме ще шептунки на самі кобітиктура ще модлив. Це тому, що підляща найближче до східного кордону Польщі. Осозналі ще на Україні, то я просто я ще так, воно найближче до сходу. Натомість, коли ми потрапили в Україну, я просто абсолютно захопився. Я зустрів світ зі своєю уявою, в якому присутня народа меднародна меди... медицина в надзвичайно широкому розумінні. Виявилося, що в Україні в кожному селі живе така людина, або є хтось, хто таку людину знає. І наприклад, коли у нас виникали проблеми, бо хтось відмовився показати свої вміння на камеру. Або якщо були інші причини, то в нас не було ніяких клопотів, щоб деінде когось знайти іншого. Досить. Було запитати на зупинці чи в магазині. Отже, в Польщі ці репортажі зробили величезне враження. На мій погляд, успіх цього українського сезону базується саме на тузі поляків за цим світом. за чимось, чого в нас уже не існує. у нас і тут цей світ вже вмирає. Тут вмирає, відходить. Отже, ми перенесли його з України до Польщі, щоб показати, що цей світ це таки існує, і він тут зразу за кордоном. І з паном чоловіком дуже вартим, бо всі терапії... wypróbowywał Pan na sobie, tak? Wy ludyna duże hmm. U Usi terapii próbowali na sobie i niezależnie od ja, tego, tak czy, cebulę, pialkę, czy inszy, to były czy insi tomu temu podobne rzeczy. Mnie ciekawo, czy pisla wszystkich tych przeżyć w Ukrainie i się zmiany w Waszym życiu, życiu po tych wszystkich doświadczeniach na Ukrainie. Я Ні, я допускаю можливість, що саме так і було, тому що на даний момент я можу вам сказати, як я себе почуваю. Я почуваюся дуже добре. Я людина, яка себе реалізувала, і водночас має великий апетит на У моєму житті. відбулися дуже великі і дуже позитивні зміни. зміни. Думаєте, вони спричинені цим вашим досвідом? Це час багато пілегнує в собі раціоналізм. Я цього не знаю. Я весь час намагаюся плекати в собі раціоналізм, який говорить мені, що це неможливо, і так далі. Я. Ні, моги забарви але були ви свідком, що деяких речей раціонально я пояснити висна. не можна. Вас ні пристажу були святком тих речей. Я в тих інні макарі саме тому, що я був свідком таких речей, то тепер не можу виключати, що я щаслива людина. Мені добре в житті, бо кілька жінок в Україні молилися наді мною, наприклад, шептунка Параскева, яку я згадую, або Ніна, яку ми називали свічковою бабусею. Бо для нас це екзотично вживати в ритуалах церковні свічки. Це уживані. В ритуалах світ церквиних він якийсь особливий момент вам згадується на у том, та ні на місі припоміна власні, та ні на та свічкова саме ні на мені згадується свічкова бабуся. Контакт з тією українською народною магією був для мене надзвичайно зворушливим і важливим. Ці контакти додам були абсолютно випадковими. До ні не ми потрапили принагідно. Вона нас не чекала. Просто ми запитали людей на зупинці чи когось такого вони знають. Казавжесим шептунки наші надавно модлі. То був за душає. W jednym z filmów odwiedza pan... W jednym z, z w swoich filmów wywidwiduje tę maleńką cerkwę w dalekich Karpatach, w jakiej moli i likuje otec Semen. Będę jest mały wrażenia, aż to Bereta czas w jakiejś takiej socjalnej histerii. Pan, czy pan w jakiejś zbiorowej histerii? Там ще ж направдіття дівне Я муше поповіді ж ми на початку пішов контакт. Я там насправді відбувалися дуже дивні речі. Я мушу сказати, що на початку і в мене, і в членів моєї команди виникли деякі сумніви щодо ця семена. Він така надзвичайно радісна людина, трошки навіть така непристойна, і нам якось не співпадали ці дві його ролі. З одного боку, непристойність, а з іншого величезна повага до нього серед вірних. У церкві відбулися дивні речі. Я б не назвав цього істерію, але дійсно. Для нас, людей, занурених в західну цивілізацію, відчутні були такі тривожні фібри. У храмі було 80, а може навіть 100 чоловік, проте ні в кого не було ні міліграму сумнівів, що він їм допоможе. Там не було ані ані міліграма вонтлівості. Всі просто досконале, досконали. вони не мілі надії, що їм допоможе. Вони Оні доста вірили це. Вони відео, навіть навіть не, не була. Я навіть не він чи звіра. Вони просто відеі, були певні. Вони просто знали. Я навіть не знаю, чи це ще є віра. Вони. Просто знали, і це неймовірно. У Польщі я може, раз зустрівся з людьми, які з такою впевненістю засвідчували oh, про ефективність цілителя. А тут був священник, Карпати, останнє село на кордоні з Румунією, і ми в це місце їхали увесь день. Напевно, спрацювала і магія місця. Ну ми там їхали цілий день, бо просто попросту приділилися через Карпати. Напевно. Був теж в Росії. Wybudę taką u Rosji. Czy baczy te ryzyny, tak zwanym zwyczajnym Ukraińcami i zwyczajnym prostymi Rosjanami? I prostymi Rosjanami. No więc, właśnie, pff, nie wiem, jak to zostanie odebrane, Nie, nie, nie dostrzegam zbyt dużej. Та значно тобто, я попросту я вугле зауважу я... саме. Я не знаю, як це буде сприйнято, але цієї різниці я не помічаю. Річ у тім, що я прекрасно себе почуваю як в Україні, так і в Росії. Люди часто в мене запитували, втім зовсім не знаю, чому чи я не побоювався їхати в Україну або до Росії. Я їм відповідав, що абсолютно немає причин боятися. Звичайно, динаміка цієї ситуації, з якою ми спостерігаємо нині, вона тривожна. Отже, я не знаю, як це виглядає зараз, але серце в мене було через те, що нині там. Відбувається проте я розумію теж, що існують речі незалежні від звичайних людей. Все вирішують політики. а Прості люди страждають від їхніх помилок. Нормальні звики люди черпі через. Іх блендиктям ще вруті, хочу ще повернутися до uh, ваших пригод. Чи uh, те, коли ви дозволили закопати себе в могилі, sí, no це додам не але... було в Україні. Це ваше найбільш екстремальне пережиття, напевно, але так, то було так. Тобто мам ще ж могли почути було найбільш екстремальне. Так, думаю, я можу сказати, що це було найекстремальніше. Цей досвід вважає для себе дуже цінним, але водночас вже його не повторю. Це було надто важко і надто небезпечно збитні безпечне. А над чим зараз працюєте? Працюю зараз e, z... над багато ложним циклем, куди в'яжу але не час. Працюю над таким дуже вільним циклом, який пов'язаний з подорожуванням, але у того мав магічного мав потенціалу мав в собі немає. Просто телеканал вирішив, що треба мені дати відпочити, бо інакше я збожевою, якщо надалі займатимуся такими емоційно виснажливими речами, запуск програми передбачений на 4 березня, і я буду в Азії. Тим разом ні беде на всході, Буду в Азії. Це правда. To znaczy, że wypoczywałyście sobie wysnażone? No, po inicjacji chyba, tak. No, krótki cykl, dał mi bardzo... ostry. Po inicjacji, tak. Odemnę, Członaj, cikl, to był krótki cykl, ale obciążony. Ja, przemuszony, złowity pod. My Myślałem, że przydałyby mi się wakacje, a przy okazji wyślemy z kosakowskim ekipę. <grytanie> to może jakieś pozdrowienia dla To na zakończenie może te okay. peredaty witania babi okay. i Nini. А ви своїм ксьоншки наведе на цьому по зробити попросту шаских шестків українців і я хотів передати вітання всім українцям. Mm. Хочу mm. запевнити, mm. що бажаю їм не як, mm. як найкращою. Має надію, що mm. вдасться мені повернутися mm. в Україну mm. рано чи пізно. І я думаю, що це відколи ми закінчили свій проєкт. Хочу приїхати в Україну сам без професійних mm. обов'язків, щоб mm. просто там побути довгих просто так, щоби там побич трохи. Naszym, gościem. Naszym hostem był Przemysław Kosakowski. Dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo.